1 березня приватне підприємство «Шеріф» може зменшити кількість автобусів на 7 міських маршрутах. Про це Суспільному розповів Сергій Музичук, керівник підприємства. За його словами, таке рішення обумовлене відсутністю компенсації міською владою витрат на проїзд пільговиків.
Ну, ми дали звернення на міськвиконком в зв'язку з тим, що ми вже сьогодні десь в середньому на нашому підприємстві провозимо десь 100-105 тисяч пільговиків тільки офіційно по карточках, які валідуються. І провозимо ще десь орієнтовно по посвідченнях військових, потім сім'ї загиблих, десь орієнтовно ще 150-170 тисяч, щоб нам хоча б якусь частку відкомпенсували пільгових перевезень, тому що сьогодні топливо зростає, нас визнали критичною інфраструктурою, у нас зарплата сьогодні 21 тисяча середня на підприємстві, і ми з цими податками і з цими пільговиками не можемо витягнути сьогодні фінансово.
Надія Мартинюк, місцева жителька, розповіла, що їде маршруткою номер 58 з Мальованки до Житнього ринку декілька разів на тиждень. Жінка має пільгу, сплачує транспортною карткою 9 гривень за одну поїздку. Надія говорить, що у разі відміни маршруту ходитиме пішки.
Це одна єдинственна, якою я маю користуватись. Я живу понад річкою, у нас нічого не ходить, тільки одна з 58, більш нічого. Якщо її відмінять, значить ми все відрізані від города. З пішочком на площадь.
З Богуні як їду на Житній ринок, то користуюсь краще 19 маршрутом, ніж тролейбусом їхати. Мені подобається цей маршрут.
Як ставитись, що якщо призупинять його?
Буде дуже жалко, якщо зупинять.
Андрій Степанюк, водій 58-ї маршрутки, розповів, що працює у приватному підприємстві «Шеріф» понад 3 роки. Чоловік каже, що за 2024 рік кількість пільговиків у транспорті збільшилась.
Трохи є, да, навіть чимало. Скажімо так, десь кожна восьма людина – це є пільговик. Багато пільговиків, які користуються посвідченнями, і так, звісно, пільговики, які користуються картками. Хтось зайшла людина, пільговик розрахувалася нульовою карткою.
Микола Єрмаков розповів кореспондентам Суспільного, що автоматична система оплати проїзду, яка діє у громадському транспорті, встановлює кількість перевезень.
І тут ще фактор, ми не хочемо піднімати тариф.
За грудень 2024 року, каже Микола Єрмаков, перевезли майже 130 тисяч пільговиків. За його словами, питання компенсації перевізникам за проїзд пільговиків розглянуть на сесії міської ради.
Була проведена рада і з депутатським корпусом, і з керівництвом щодо впровадження порядку компенсації з місцевого бюджету за наших пільговиків. І іменно на даний час вже порядок, можна так сказати, напрацьований. Система показує кількість перевезених пільгових категорій, тобто можна вирахувати і суму, Сказати на сьогодні, іменно і перевізникам це було донесено. Управління напрацьовує ці документи, і найближчим часом, я думаю, це питання має бути вирішено. Самі процеси – це прийняття рішень виконкому, це сесія, це зміни до програми, тобто це може зайняти певний період, ну, орієнтовно, якщо в такому бистрому режимі, то це десь до місяця.
Сергій Музичук говорить, що якщо влада не виплачуватиме компенсацію, то підприємство зменшить кількість рейсів та маршрути.
Ну, ми будемо відходити від валідації, будемо кидати, будемо йти в пригород працювати, щоб якось вирішити це питання спільно, що ми просто не в змозі. Що сьогодні держава, якщо сьогодні комунальні підприємства компенсують їм і постійно компенсували і електротранспорт, комунальний транспорт, нам ніхто нічого не дає. Ми просто не в змозі. Ми вже сьогодні не в змозі, у нас заборгованість вже по податках.
Микола Єрмаков каже, що станом на 27 лютого 2025 року перевезення у місті Житомирі здійснюють 4 приватних підприємства. Вони обслуговують 10 маршрутів. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.